Вчора надійшло розпорядження від вищого керівництва Збройних сил України про те, що наша частина, як і всі частини Збройних сил України, переводиться у вищий ступені бойової готовності. Хочу відразу відмітити, що всі офіцери, прапорщики, сержанти та солдати віднеслись з порозумінням і в самі коротші терміни, в незалежності від того, що вчора це був вихідний день, всі прибули своєчасно і відразу ми ж розпочали по посилення охорони і оборони нашої військової частини. Хочу сказати, що на сьогоднішній день всі зенітно-ракетні дивізіони знаходяться в постійній бойовій готовності, заступили на бойове чергування по захисту повітряного простору столиці нашої держави. Якщо говорити <clears throat> про офіцерський склад, про солдат, я хочу сказати про те, що наші військовослужбовці віднеслись з чувством великої відповідальності.